Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні я вам покажу, які в нас квітнуть квіти. Літні квіти. Прогуляємося по нашим клумбам. На цій клумбі бачимо, цвітуть квіти також. Все розцвітає. Чорнобривці також починають цвісти. Так що всі квіти цвітуть. От така краса. А тут біля чорнобривців, які ще тільки починають розцвітати, росте одна лілія цвіте. Їх тут повинно бути три, але щось ті дуже слабенькі. В цьому році щось затінили, вони пізно зійшли, через те їх почали тінити квіти. Хоча, звичайно, вони раніше сходять і гарно цвітуть. Є одна от лілія. Така гарна, квітне, досить ароматна. Відчувається як аромат. Досить гарне забарвлення має і досить п'янкий і солодкий аромат. А тут біля за чорнобривцями ростуть ось такі квіточки, вже цвітуть. Гарні такі квіточки. За ними вон також починають цвісти. Ще тільки ці вже цвітуть. У них таке незвичайне забарвлення листочків. Ну і самі вони мають ніжно-розовий відтінок. Гарно. Літо продовжує все цвісти. На вулиці жарко, а квіти радують око. Яка красота чудова.
Такі гарненькі квітки. Також у нас є клумба біля двору. Тут також вже розцвіли квіточки. За ними були в травні тюльпанчики. Тюльпани відцвілися, там уже нема нічого. А на передньому плані тепер от інші квіточки. Гарні такі, яскравого забарвлення цвітуть. Також біля них мальви. Про мальви ми поговоримо в окремому відео. А ці всі квіточки от цвітуть. І чорнобривці, календула. І ці, не пам'ятаю назву так швидко, щоб сказати. Ні, бджола сідає, значить смачна квіточка. Різнокольорове забарвлення. Така гарненька клумба біля двору. Як бачимо, різнокольорові забарвлення і жовті, і червоні, і розові, і розовий з різним відтінком. От така клумба з квітами у нас біля двору. Невеличка, але гарна, радує око. А зараз ми трошки погуляємо по нашій сауні. Жарко. Капець. Але тут такі пахощі, такі аромати, тому що все сушиться, як бачимо. На горищі все сохне. Потрібно заготовлювати на зиму. От сохне, як бачимо, листя подорожника. Це вже, напевно, другий чи третій раз нариваємо та просушуємо. Також у нас тут сушиться це, о, запах зразу пішов, м'ята, листя м'яти насушується. Аромат який м'яти гарний. От, вже воно майже все готове, але потрібно день-два. Також нижче ми бачимо також м'яти. М'яти багатенько, ну але ще не все. Також біля м'яти липа. Липа.
Сохне липа. Як бачите, не на металевій основі лежить, тому що не можна липу ложити на метал. Вбирає. Також він трішки укропчику сохне. Небагато поки що. Ну, але це тільки початок. Укропу буде більше з часом висохати. Ще не готовий. Ще потрібно, щоб підсихав. Також квіти деревію. Ще він сиренький, тільки сьогодні положили квіти деревію. І далі у нас квіти звіробою. Також їм потрібно просихати довший час, тому що стебла товсті, і потрібно, щоб більше часу, щоб вони просохли. Фух, ну тут так, звісно, жарко. Сауна. Як бачимо, все сушиться, все готується на зиму, щоб зимою пити чай, лікуватися, профілактику робити. От. Да, аромати тут дуже гарні. Як бачимо, також в цьому році багато начіплялося аличі, які грона висять. Тільки починає спіти. Але також грона великі, начіплялось багато, але розмірами маленькі. Ну, зато гарний врожай. Які гарні грона можна спостерігати. <clears throat> Дуже гарно. І смачна солодка червона алича. От така алича. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підписуємося на мій канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.